Я коли приїхав в Оленівку, нас привезли, спочатку нас тримали в Сартані сутки, потім приїхали автобуси, забрали нас в Оленівку. В Оленівці нас е, приймали. Перша була прийомка, ми приїхали, я, як тільки автобусами під'їжджали до самих тих бараків, до тих будинків, де нас утримували, то такі двоповерхові будинки були. Я вчув, як кричать, хтось кричить, такі крики дикі. І кожен раз, як ми автобусами, там такі великі колони автобусів були, нас підвозили все ближче і ближче, я бачив, а це просто наших хлопців катують. І я розумію, що зараз підходить наша черга. І все, ми приїхали, я виходжу з е, автобуса, мене питають звання, посаду. Я кажу: старший сержант, е, командир, е, головний сержант взвода Р Х Б З. А він говорить: "А, хімік, это ти по нам фосфором стріляв?" І кричить там, каже: "Принимай хімаря". Там живий коридор, там близько дванадцяти чоловік. І пряжками від ремнів, там, палицями резиновими. Та що в них було під руками? І, і дубінками якимись, і палками. Я навіть то було темно, я нічого не бачив, вони фонариком світили в очі. І просто біг через цей весь коридор, і вони били по всіх частинах тіла. Прибіг до стіни такої, присів, руки за голову. Все, сиджу і чекаю, поки другі хлопці приймають. Після того нас завели в будинок, поставили на розтяжку, ну, руки широко, ноги широко, голова вниз, опущена, очі закриті. І почали питати, хто звідки. І я кажу: "З Тернопільської області". Каже: "Що ж, Чорнобильська?" Я говорю: "Ні, з Тернопільської, Тернополь". А хтось там з- десь всередині, в кімнаті: "Хто там з Тернопільської області? А ну давай його сюди". І я думав, що зараз мені капець буде. І тут я виходжу, він сідає, бо там, виходить, після прийомки нас роздягали і повністю був тілесний огляд. Дивилися татуювання і шукали там м, всякі нацистські татуювання, свастики. І з- били, дуже сильно били хлопців за татуювання, за патріотичні татуювання. І в мене також є козак. І я думав, що я за цього козака добре получу. І я був би получив, але от цей, хто мене покликав до себе, каже: "Ну що, землячок, раздевайся". Я кажу: "В смысле землячок?" І він каже: "Ну от, я тоже с Тернопільской области, видишь, как получилось".